У рамках четвертої міжнародної конференції під назвою «Нафтогазова енергетика 2015» у Долині відбулась професійна дискусія за круглим столом з питань перспектив розвитку нафтогазового комплексу. У обговоренні взяли участь ветерани нафтогазового комплексу, представники влади, керівництво та провідні фахівці місцевих нафтогазових підприємств.
Ідея проведення круглого столу належить меру міста. Учасники зустрічі акцентували увагу на необхідності збереження та розвитку нафтогазового комплексу Долинщини і всього західного регіону. Геологи, дослідники, науковці обговорювали проблеми, що турбують сьогодні, та як їх вирішувати. Було висунуто ряд пропозицій щодо провадження нових прогресивних технічних розробок.
Науковці університету, які присутні на круглому столі, мають багато пропозицій щодо впровадження нових прогресивних технологій по інтенсифікації видобутку вуглеводнів, технології буріння свердловини, освоєння свердловини, також відновлення існуючих свердловин.
Науковці знають, як підняти нафтовидобуток, кажуть, перспективи дуже хороші, запаси надзвичайно великі. Питання в тому, хто заінвестує кошти. Гроші потрібні на геологічні дослідження та розвідку, а також на підготовку кадрів. Окрім того, основні фонди підприємства потребують значних оновлень.
Мабуть, за всі роки незалежності це перший раз така щира відкрита розмова, що чекає нафтогазовий комплекс в очікуваній перспективі. Ми очікуємо, власне, результатів. З тими результатами ми, звичайно, будемо апелювати до органів влади, до Верховної Ради, до керівництва, в першу чергу, ПАТ «Укрнафти», до президента, до уряду, до міністерств, з тим, щоб збільшити інвестиції в цю галузь. Паралельно ми будемо апелювати й до можливих інвесторів, приватних інвесторів.
Фахівці запевнили, Долинщина має великі поклади нафти та газу.
Величезна перспектива, яка зараз відкривається, це пошуки газу у Скибових Карпатах, так званими нижньокрейдовими відкладами. Це дещо специфічні умови залягання цього газу, але тільки для Долинщини нами підраховано, що тут міститься понад 100 мільярдів метрів кубічного газу. Правда, ми не знаємо, скільки його можна реально видобути. Та цифра буде менше, звичайно, 100, але у всякому разі, що він є. Для цього треба використати новітні технології.
Наталія Гасуляк, Олег Дмитрів, Любов Галько, Андрій Васків для новин телеканалу РАІ.